В мене там люди якби запізнилися на роботу і не відкрили теплицю. І в мене якби частина урожаю пропала за рахунок цього. І виникла така ідея, щоб створити от таку смарт-теплицю, щоб повністю було контролювалося з телефону, з додатку, відкривання, там, закривання, опалення, ну, все повністю. Ось саме тут у нас знаходиться ось щитова ця, де знаходяться контролери. Ось зараз так. Модеми, це повністю все тут у нас знаходиться. І, як би можна сказати, це частина, такий мозг теплиці, сказати. Отсюда все повністю передається на телефон. І всі датчики рівня вологості, там, потім світло. То для фермерів це, ну, якби мені комфортно, незважаючи, де б ти знаходився, слідкувати ну, якби за своїми теплицями і повністю за поливом, за всім. Якби.